Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. дев'яте жовтня у нас сьогодні на вулиці, похмура погода, але дощику немає, тепло. І пам'ятаєте, я вам вчора казала, що мені потрібно купити спеції, оновити їх. І я ходила в Маркетопт, дивилася і вам показувала. А потім кажу, що я подивлюся ще на сайті. Я подивилася, це була Розетка сайт, це не реклама, це просто для інформації. І я дивлюся, майже така сама ціна. Але чим мені подобається, наприклад, вибирати товар. Не завжди купувати, але вибирати. Там є відгуки. Я почитала відгуки, то там п'ять зірочок і відгуки всі такі хороші. За інших виробників я там, ну, то для мене не знайомі, я їх не знаю, тих, я перший раз їх бачила. То там три із п'яти зірочок, там три зірочки, чотири, а тут п'ять зірочок. І думаю, о, куплю. І ще мені хмелі-сумелі треба, і почала дивитися, дивитися, а потім себе на думці спіймала. Таня, для того, щоб замовити з сайту, ти маєш зробити замовлення на сімсот гривень. Якщо ціна майже однакова, піди, купи собі в магазині. Так, на сайті я отримала інформацію, що це якісні спеції, там п'ятдесят чотири відгуки було, якщо я не помиляюсь. Я всі не читала, але ж так гортаєш, і там п'ять зірочок, п'ять, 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 то вже думаю, добре. Я зараз таки зайду в Маркетопт за спеціями. Так, що я вчора дивилася? Куркума візьму. Іди сюди. О, застрягла. Термін придатності треба буде подивитися, тому що та, що в мене вдома, пляшка, я дивилася, то я не знайшла. О. А, це коли виготовлено сімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Ну, то свіженька візьму. Так, дивлюсь, паприка, але треба уважно читати, копчена. Не хочу я копчену, я хочу звичайну. Отакі італійські трави коштують сорок шість гривень двадцять копійок. Так, цибулька є. Що тут ще є? Страви до риби, страви до картоплі, чесник. О, Отаку ще приправу візьму. Хмелі сунелі. Так, термін придатності. О, свіженька зовсім. Дивіться, кориця в такому вигляді і коштує вісімдесят чотири, ну, вісімдесят п'ять гривень. Мені не треба, але я буду знати, що тут така є. Безумовно, можна брати і такі спеції, але вони частіше закінчуються, потім бігати за ними, а потім скрепочкою тут їх так фіксувати. А так, баночки взяв, та й добре. Ну, так от. Так, ну що, дівчатка, купила спеції сімдесят дев'ять п'ятдесят куркума і хмелі сунелі п'ятдесят вісім сорок. Ось такі невеличкі баночки. О, ото так буде краще, ніж замовляти, чекати та сплачувати ще за доставку, і зайвого не купила, але ще те, що потрібно. Пішла в Епіцентр, пусті полиці. Нічого собі, що це таке? Це наш невеличкий Епіцентр. Кажу, що сталося? А вони кажуть, буде більше асортимент товару. То щось там переробляють, переставляють. А, в мене капці є. Ой, дівчата, оці купила, як я задоволена. З войлоку сто сімдесят дев'ять гривень. Вони легенькі, тепленькі, те, що треба. А взагалі-то я зайшла подивитися, вчора ж коли там на сайті була, звернула увагу, є серветка для кухні на дві сторони, одна як шліфує, а інша така жорстка. Скріншот я вам зараз покажу. Думаю, може щось таке подібне є в Епіцентрі. Але ні, не бачу. На жаль, на жаль. І продавець, що я звернула увагу, не є розетка, а розетка як ем, свою, свій майданчик дає. Ні, нема. Ну, нема, то й нема. Хм. А якби не зайшла я в Епіцентр за подивитися, чи є тут, ні, нема таких. А якби я не зайшла в Епіцентр для того, щоб подивитися, Цю серветку я б не дізналася, що тут пусті полиці. Але нічого, буде краще, пообіцяли. Буде краще. Ну, так то й так, добре. Це ж, думаю, була в Маркетопт, то чому б його не зайти в Епіцентр? Правильно. А тут у нас розбирають у ті старі лотки, мафи, чи як їх там називали. Раніше лотки були, лоточок казали. І буде перший у місті, вау, Макдональдс. Хоча я не знаю, а де тут і машини, щоб і все. Тут якось рух туди-сюди. Що воно буде? М. Ого, як вони там розійшлися. <laughs> Ну, то що ти поробиш? У них така робота. Бачите, які вони вже старі-старі. Тут все розбирається. О, до речі, може, я саме в такому дизайні останній раз тут йду, тому що вже там паркан із тієї сторони натягують. О, ось там. То це все вже закриється. Нічого такого не буде. Що там? Ого. Воу! <laughs> Наступний раз ми тут будемо ходити, коли буде Макдональдс. Зараз ще треба мені зайти в Простор. Мені потрібен гель для інтимної гігієни. Дивлюся, що в яку ціну. О, зелена аптека, сімдесят дев'ять гривень. Отакий я колись купувала тут. О, і ще приз якийсь там. Ну, тому візьму сімдесят дев'ять гривень. А це чого, чого так дорого? Може, краще щось? От виробники, там, де зроблено в Україні, пишіть українською. Ні, воно то можна почитати там. Ну, я зараз, наприклад, не бачу тут почитати. А тут би я почитала. О, балована, капець. Все не так ніжне, інтимне мило, чайне дерево. О. А тут чого не написати? Добре.
Я отаке, мабуть, візьму, це як молочко. Візьму таке, скільки? сто сімнадцять. Ну, то добре. До речі, шампуні йдуть з акцією оці. Далі щось мені дівчатка там кричала, я почула на доместос, на доместос, на другу пляшку. Мінус п'ятдесят відсотків. Може, дівчаткам треба буде кому? То звертайте увагу на кульки оці теж, на другу мінус п'ятдесят відсотків. Це я вам для інформації кажу, дівчатка, хто чим користується, то може буде в нагоді така інформація. А, до речі, я отакими не користуюсь кульками. Я не знаю чого. Мені здається, це маркетинговий хід, але це лише моя думка. Я ж без усілякого, щоб ви розуміли. От. Ну, теж фері зі знижкою. Хоча от донат я купувала, не пам'ятаю де, для миття посуду. Тут немає його, щоб вам показати. То вигідніше. Хоча є таке діло, що кому що до вподоби. Так, все. Тут беру лише те, що потрібно, те йду на касу.
Ми, ми з окремо він з мікроголочками.
Так, фарба в мене є. По сто чотирнадцять, номер один я отаку купувала. Вона там аж внизу. Та є, зі знижкою сто чотирнадцять. І, до речі, мені на два рази вистачає. Не весь шампунь іде зі знижкою, але є. Ой, раніше оцей шампунь, як він мені підходив. Це, це був мій шампунь номер один. Потім купила, а воно зовсім не моє. О, які ми баловані стали. Ну, то що ти поробиш? Так, все, мої дорогенькі, йду на касу. Дивлюся, в сільпо сік сто чотирнадцять сто, коштував, зараз шістдесят гривень ось такий. Ну, то чого можна взяти сік? Там ще зараз, наприклад, кетчуп Хайнц двісті сорок дев'ять, а зараз сто п'ятдесят дев'ять. Але я купувати не буду, хоча одразу взяла в руки. І думаю, я ж не збиралася його купувати, а купувати заради того, що є знижка, навіщо? То я і так і поставила, та й все. От кетчуп не хотілося купувати, а сік інколи він знадобиться, тому і купила. Так, добре. Йдемо далі. Такий у нас байк тут стоїть, нічого собі. Це, дівчата, як завжди, торба важка.
А показати нема чого. Так, багет купила в сільпо, забігла, отакий рулет з маком. Далі це моє заплановане, те, що треба було, вже час прийшов. Milk, milk. Добре, що я milk вмію читати. Але взагалі було б приємно прочитати українською. Ну, вже milk, то буде milk. Два пакети соку купила. Яблучно-малиновий сік без додавання цукру. Я такий томатний, до речі, два літри купила. Інколи буває таке, що щось хочеться, чаю не хочеться, та чай я і не п'ю, як мами не стало. Якось мені чай не йде, кава більше. От. А так сік, та з якоюсь там булочкою, млинцями, що все? А ні. За чим я ходила? Спеції куркума, хмелі сунелі. От. Чек. Чек. А, і парасолька. Думаю, що там ще? Це ж думала, має бути дощ, то на всяк випадок взяла. Тому такі у мене сьогодні покупки. Щось заплановане, щось не заплановане, але без зайвого.
І хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь. Підтримайте україномовний контент, мені це буде приємно, це є мотивація. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Головне, збережіть себе, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!